Вітаю, FACTUM INFO на зв'язку. Мене звати Артем Мороз, і сьогодні у нас в гостях Євген Дикий, він військовий аналітик та публіцист. Я вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! І хочеться почати з цього от нічного обстрілу, кошмару, який нам росіяни приносять уже не вперше. І я впевнений, що вони так само хочуть просто а, нас, звичайних мирних людей, цим якось спровокувати, до чогось привести, але на фоні відбуваються, знову ж таки, от уже почалася мирна зустріч в Абу-Дабі, там, де тристороння, де Сполучені Штати Америки, ми і знову ж таки росіяни. От на вашу думку, що вони цими от обстрілами під час таких от мирних зусиль хочуть донести до нас, до всього світу?
Ну, давайте так, давайте взагалі ем, почнемо з того, що будемо вживати правильну термінологію. Нема ніякої мирної зустрічі, нема ніяких мирних зусиль.
Мгм. Ну так.
Є чітко скоординовані зусилля е, Російської Федерації та, на жаль, сорок сьомого президента С Ш А Дональда Трампа. Е, це зусилля по примушенню нас до капітуляції.
Так.
От, от давайте називати речі своїми іменами. Не йдеться ні про який мир, відмінний від нашої капітуляції. Е, Росія хоче отримати такий мир, який відповідав би повне. До речі, вони цього не приховують. Владимир Владимирович абсолютно прямо каже, що він готовий на мир, от хоч в цю секунду, але за умови, що він отримає все те, заради чого в двадцять другому почав велике вторгнення. От вони чітко кажуть, що вони почали, власне, С В О, так звану, з певними цілями, і от як тільки їм дадуть всі ці цілі, то вони в цей момент готові на мир, нема проблем. От, ну от, ви ж самі, а, ми знову ж таки, вони так само не, не приховують, що є цілями цієї С В О. Цілями цієї С В О є, як каже знову ж таки сам Владимир Владимирович, от ворогів треба чути взагалі насправді. Він абсолютно чітко каже, що його ціллю є окончательне рішення українського вопросу. От саме в тому сенсі, в якому свого часу Адольф Гітлер вирішував єврейське питання. От, е, і тому, да, е, от всі оті зусилля, які зараз відбуваються, ну вони не про мир. Вони, це зусилля, на жаль, тепер спільні Росії та Штатів, нагнути нас, просто взяти, капітулювати і дати Путіну остаточно вирішити наше питання. Тобто ліквідувати Україну як країну, ліквідувати українців як націю. До речі, ми бачимо, як це відбувається на окупованих територіях. Коли нема вже ніяких півтонів, коли повністю забороняється взагалі вживання мови, коли спалюються просто українські книжки. Тобто, ну, це геноцидна війна. І е, росіяни на, е, під кінець четвертого року вони просто перестали навіть це приховувати. І от так само е, ці удари, власне, е, от, от, оцей нічний обстріл, з якого ви почали, це частина, по-перше, загалом цієї геноцидної стратегії. От коли ворогом вже є не якийсь там абстрактний київський режим, там, чи отдельні нацисти там, і так далі, а коли абсолютно чітко сформульовано, що ворогом Росії є український нарід, що просто нашого народу не існує. В нас є два вибори. Або ми маємо визнати себе росіянами, або ми маємо померти. От з точки зору Кремля третій варіант не визнається. От ми або русські, або мертві.
От, і вони цього абсолютно не приховують. Вони почали звітувати офіційно в звітах Генштаба цивільними цілями. От вони оці, якщо ще там ем, десь рік-два тому вони намагались робити вигляд, що вони б'ють по військових об'єктах, але ну, буває так, що прилітає по цивільній інфраструктурі, що ж поробиш, типа а-ля гер ком а-ля гер. Ні, вони зараз цього вже не роблять. Вони абсолютно чітко звітують враженими підстанціями, враженими е, блоками електростанцій. Вони, е, вони саме офіційно звітують про те, е, де в нас які блекаути. Тобто е, вони офіційно оголосили, що наше цивільне населення є їхньою ціллю. От, е, ну, що тут ще сказати? І вони так, е, справа в тому, що чому вони, власне, це роблять? Або на фронті їхні успіхи, ну, м'яко кажучи, не такі, як їм би хотілося. І е, їхні успіхи на фронті, ну, аж ніяк не відповідають отому масштабу хотілок, які вони озвучують. От е, вони хочуть нашої повної капітуляції, вони хочуть ліквідації взагалі нашої держави, а ну, для цього взагалі-то на фронті вони мали б спершу перемогти нашу армію. А в них не вийшло. І не виходить досі. І е, попри те, що насправді на фронті ситуація дуже непроста, насправді дуже важка, але ж катастрофи так і не сталося. Армія не розбита, фронт не прорваний. За е, цілий рік дуже тяжких боїв вони за минулий рік окупували один відсоток нашої території. Один відсоток, уявляєте, за рік боїв із втратами, які відповідно, ну, це вони за рік втратили десь приблизно е, повну чисельність кількох європейських армій разом взяти. От, і, і за це е, один відсоток нашої території. От, ви знаєте, ми нещодавно тут е, одну дату таку пам'ятну е, могли для себе помітити. Е, наша війна е, вже десь скільки? З дванадцятого січня, це вже майже два тижні. Вже майже два тижні, як наша війна довша, ніж радянсько-німецька війна, ота сама, яка в російських підручниках називається Велика Отечественна. От, не, ще, тобто ми ще не побили рекорд е, Другої світової в цілому, але отої її частини, котра найбільш пам'ятна на всьому пострадянському просторі, от радянсько-німецька війна, яка от з сорок першого по сорок п'ятий, от, так от ми вже довше воюємо. І е, за е, таку ж кількість днів в ту війну спершу німецька армія пройшла е, аж до Москви, а потім радянська армія пройшла аж до Берліна. А за таку ж кількість днів російська армія пройшла від Авдіївки до Покровська. Розумієте, з таким темпом просування і з такими втратами, е, до речі, вони по, по темпах втрат вони перекрили рекорд легендарного м'ясника маршала Жукова. От якщо брати саме на погонний кілометр зайнятої території, Жуков втрачав набагато менше. От це при тому, що він вважався, ну, вже м'ясник з м'ясників. От, ну так, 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 так от, власне, при такій ситуації на фронті, яка для них, да, вона для нас дуже важка і, скажімо, поки що не виграшна, але вона і для них, ну, дуже не схожа на перемогу.
Так от при цьому вони вирішили, що от ми з вами будемо слабкою ланкою. От вони вирішили, що якщо з нашою армією вони поки все ж таки ніяк впоратись не можуть, то е, вони зламають тил, і цей тил сам почне вимагати від нашої влади, щоб ми капітулювали. Ну, я все ж таки дуже сподіваюся, що е, навіть ті морози, які зараз, що вони в нас все ж таки остаточно е, мізки не виморозили. От я дуже сподіваюся все ж таки, що е, навіть в тій темряві в нас все ж таки остаточно світло в головах не згасло. От і ми маємо розуміти, що е, якби ми раптом зараз повелись на це, якби ми раптом зараз почали вимагати від нашої влади, все, підписуйте що завгодно, підписуйте ці двадцять вісім пунктів путінських, аби тільки це припинилось, ну, ми виграємо полегшення на вкрай короткий час, але після якого нас знищать остаточно і вже просто без шансу. Бо оці путінські двадцять вісім пунктів, вони ж е, не просто про те, що він отримує те, що вже і так завоював. Вони ще й про те, що він отримує фактично залізобетонні гарантії, що в межах максимум року він може доокупувати все інше. От, е, і при то, і при тому так, що в нас вже навіть не буде жодного шансу чинити опір. Бо це передбачає наше роззброєння, це передбачає розпуск армії, е, це передбачає ще цілу низку речей. Е, і, і навіть вони прямим текстом, з оцим москальським цинізмом, вони навіть е, прописали там, е, як вони далі порушать цю угоду. Бо вони спеціальним пунктом написали, що ем, як тільки хоча б одна ракета з території України полетить в їхній бік, то всі ті гарантії, і так, паперові насправді гарантії, тобто чого варте гарантії слова Путіна, я думаю, нам з вами пояснювати не треба, але навіть ті гарантії, вони втрачають будь-яку чинність, якщо полетіла хоч одна ракета. Ну, далі просто ну, треба бути абсолютним ідіотом, щоб не розуміти, що як тільки ми роззброїмо армію, як тільки ми розпустимо її по домах, ну, за кілька днів після цього росіяни заявлять, що прилетіла ракета. От, тобто, ну, тому для нас ці двадцять вісім пунктів є абсолютно неприйнятними, абсолютно смертельними. І я ж кажу, все, завершуємо цю, цю, цю частину, просто хочу завершити ще на одному. Не називаємо це миром, не називаємо це мирним планом. Зараз е, всі перемовини в Абу-Дабі – це спроба нагнути нас на капітуляцію. І оці удари по інфраструктурі, оці спроби саме виморозити нас з вами в тилу, це абсолютно так само. Це саме спроба нагнути нас на капітуляцію і спроба через терор мирного населення отримати те, що вони не змогли отримати за чотири роки на фронті.
Да, це, я думаю, це правда, я повністю солідарен з вашими словами, і зараз хочеться запитати, що, ну, очевидно, війна триває, і, на мою думку, наприклад, в Абу-Дабі ні, ні до чого це не призведе. Путін не піде на, на, пере, на якісь мирні перемовини і якісь, не знаю, навіть тимчасові перемир'я. І зараз ми посилюємо на цьому фоні мобілізацію, готується законопроект, що селищні ради, вони будуть відповідальними за цю мобілізацію в регіонах, і плюс уже відомо, що місцеві селищні Т Ц К отримують більше повноважень. Можете пояснити, чому зараз так роблять і невже тих методів, які були до цього, нам не вистачає?
Почну з кінця. Тих методів, які були до цього, нам не просто не вистачає. Ті методи, які були на цього, до цього, абсолютно не відповідають реальній ситуації на фронті, взагалі не відповідають масштабу цієї війни. Ми і так втратили більш ніж три роки. Нам треба було налагоджувати повноцінну, працюючу і, вибачте, жорстку систему мобілізації восени двадцять другого року. От весну-літо двадцять другого ще можна було протриматися виключно на ентузіазмі добровольців, але от за цей час, ну і власне, ну особисто для мене все стало ясно ще, ще тоді, е, от коли у вересні Путін оголосив мобілізацію в Росії, з цього моменту мені було очевидно, що, на жаль, нам нікуди теж не діться. От, ну, коли там оголошують мобілізацію, ми маємо теж оголосити її в себе, і причому не оголосити, а реально робити. От, а, на жаль, через те, що це не популярно, а мобілізація ніде і ніколи не може бути популярною. Ну, в історії не було країни, в якій мобілізація була б популярною. От, ем, хто, наприклад, дивився фільм «Банди Нью-Йорка», е, той знає, що навіть в дев'ятнадцятому столітті виникала абсолютно та сама проблема. От, е, проблема з мобілізацією, причому е, в деяких країнах вона бувала набагато гострішою, ніж в нас. Але, тобто, ця проблема виникає об'єктивно, бо е, людям страшно йти на війну, і це психологічно нормально. Але для цього і є держава, щоб допомогти зробити правильний вибір і поставити людину в ті рамки, в які цей вибір зробити необхідно. От і держави діляться на ті, які змогли е, провести ефективну мобілізацію, і ті, які були поглинуті сусідами. От ну, тут, тут нема третього варіанту, на жаль. Да, це страшна реальність, але ну, от ми живемо в цій страшній реальності, в якій нас просто, хочуть просто повністю загеноцидити. І єдиний, єдиний наш шлях не стати жертвами геноциду – це навчитись робити ефективну мобілізацію. На жаль, суто через популізм, суто через бажання не втратити голоси на якихось абстрактних майбутніх виборах, яких ще може і не бути насправді. Тому що, ну вибачайте, на окупованих територіях виборів нема. Так от, оскільки, оскільки саме право проводити вибори нам ще треба завоювати, але, на жаль, в наших законодавців пріоритети розставлені в голові по-іншому. От вони виносять за дужки таку дрібничку, як війна, ну вона ж колись там закінчиться, а далі вибори, така велична подія. От, і через це ми вже три з половиною роки провалюємо мобілізацію. Більш того, ми через це провалили повністю комунікацію про мобілізацію, бо держава не хотіла про це говорити відверто і прямо з народом, а росіяни говорили. А росіяни запускали купу телеграм-каналів, росіяни включили всю потугу своїх інформаційних військ для того, щоб зробити оцю саме антимобілізаційну кампанію у нас, для того, щоб скомпрометувати Т Ц К, довести нас до того, що наші громадяни кидаються на ТЦКшників, на наших військовослужбовців, от як на окупантів.
Ну, треба віддати належне, російські інформвійська воюють набагато ефективніше, ніж їхня армія на фронті. От, а особливо, звичайно, коли з їхнього боку саме інформвійська добре організовані, фінансовані, е, з величезним ресурсом, а з нашого боку е, окремі, фактично, можна сказати, добровольці по типу мене, а держава мовчить. От тому, звичайно, ми в цій ситуації програли цю е, мобілізаційну кампанію в першу чергу в головах людей, і це тепер треба виправляти. І законодавці мають взяти на себе нарешті відповідальність е, і так робити речі непопулярні, але завдяки яким взагалі ми можемо вижити. І, і те, що той законопроект, про який ви кажете зараз, ну, як на мене, це навіть не пів кроку в правильне, це в правильному напрямку, але це навіть не пів кроку, а так от, ну, от, от пара сантиметрів. Справа в тому, що, ну, теж мені знайшли ключову, скажімо так, точку докладання зусиль е, сільські та селищні ради. Ну, come on, ну давайте будемо відверті, якраз де-де, а по селах якраз реально мобілізація е, пройшла з набагато більшим відсотком охоплення, аніж по великих містах. От основний наш мобілізаційний резерв е, не в селах відсиджується, де якраз навпаки часто нема де взагалі кому поле виорати. От якраз от мужики, мужики з сіл переважно і воюють. А от якраз якщо ми пройдемось по Києву, от пройдемось по Львову, пройдемось по Ужгороду, саме по великих містах, причому великих тилових містах, от там ми і побачимо от наш основний мобілізаційний, власне, ресурс, от мужиків тридцяти-сорока років, аж ніяк не сільських, а з трошки кращим рівнем доходів. От пройдемось, наприклад, повз будь-який спортзал в Києві, от, де отакі от качки собі накачують біцуху, от ту саму біцуху, якої дуже бракує там, де люди з, з набагато меншим здоров'ям тягають на собі зараз снаряди. От так от, власне, наш моб, наш мобресурс переважно в великих містах, але починаємо ми з сіл та селищ, тому що так простіше, <laughs> тому що так безпечніше. От, ну окей, хай вони зроблять ці перші півкроку, але якщо вони не підуть далі цим шляхом і не, не будуть робити, в нас нема ще часу тягнути. Нам треба робити саме такі, ну, семимильні крочищі зараз по мобілізації, і м, не втомлююсь повторювати, мабуть, там вісімсоте, мабуть, е, вже інколи відчуваю, відчуваю себе цим, знаєте, говорящим папугою, <laughs> але, е, але ж якщо питання так і не вирішене, от ключових рішень два. Ключове рішення перше – граничний термін служби. От ключове рішення друге – це е, кримінальна саме відповідальність із реальним сроком ув'язнення за ухилення від обліку. На сьогоднішній день перед яким вибором стоїть українець, е, якщо він не стоїть на обліку взагалі, а в нас все ж таки основна форма ухилення – це через від, ухилення на оцій базовій стадії, саме ухилення від обліку. Ну, потім, правда, є друга фаза – це ухилення вже, вже втеча в С З Ч по дорозі на фронт, але це трошки інша історія. От.
Так от, е, в нас виходить, е, який вибір? Ти або одягаєш форму назавжди, от ти йдеш на цю війну назавжди, от ти звільнишся, коли вона закінчиться, або е, дуже важким трьохсотим, ну, от, ну, інвалідом фактично. Е, альтернатива, ти, ну, ти вчинив адміністративне правопорушення і заплатив штраф. Ну, це абсолютно кривий вибір, насправді треба бути дуже мотивованою і свідомою людиною, щоб робити його в правильний бік. От вибір має бути іншим. Ти в будь-якому разі віддаєш е, заради нашої країни п'ять років свого життя. Саме п'ять років, але не більше. От ти свої п'ять років відслужив, відвоював, а ще й на нуль, якщо на нулі, то день за три. От п'ять років на нулі день за три. От і при цьому от в тебе термін вийшов, а далі ти маєш право або підписувати нові контракти на півроку, на рік, як ти захочеш. І от при підписанні таких контрактів треба давати такі пільги, які з дуру прописали в контракт вісімнадцять двадцять чотири. От такі пільги треба давати якраз е, не для заохочення якихось абстрактних юнаків, яких в результаті так і не знайшлося. Так от, е, а для от, от тим якраз людям, які реально відвоювали те, що зобов'язані, от за те, що вони погодяться воювати далі, понад зобов'язання, от за це треба давати такий великий пакет, як в вісімнадцять двадцять чотири. А, а так ти маєш вибір. От ти відвоював, відслужив свої п'ять років, ти або з великими пільгами продовжуєш нові контракти, або вертаєшся додому. І це твоє святе право, тебе не мають права його позбавити. От, е, ти знаєш, що хтось тебе замінить. А альтернатива, ти маєш віддати рівно ті самі п'ять років, але ти маєш їх в такому разі відбути на зоні як безкоштовна робоча сила. От такий вибір зробити набагато простіше, аніж нинішній вибір між службою назавжди і адмінштрафом.
І штраф там десь біль-, біля дев'яти тисяч гривень взагалі.
От ну, там, там є вже варіанти, здається, по сімнадцять тисяч чи щось таке, але яка різниця?
Мгм.
Це абсолютно не про це. От, е, ну, це не питання суми грошей. Це, це питання про те, що штраф то є штраф, а п'ять років в'язниці то п'ять років в'язниці. От я вважаю, що це мають бути абсолютно два однакових терміни.
Да.
Отой термін, який ти маєш відслужити, і той термін, який ти маєш відсидіти, якщо відмовляєшся. От, е, отакий вибір зробити набагато простіше. Тобто граничний термін служби і криміналка за ухилення від обліку. А далі до цих двох ключових, саме от наріжних каменів, до них далі можна додавати цілу низку технічних рішень. Наприклад, чому в нас досі немає електронних повісток? Вони мають з'явитись. Там, ну, не хочуть, щоб вони з'являлись в Дії, щоб народ Дію не позносив. Ради Бога, зроби, <laughs> зробіть їх просто смс-ками. Але коли зараз, вибачте, повістка йде по пошті, і дуже часто людина реально не знає, що їй ця повістка прийшла. Ну от по-чесному саме не знає, бо не всі, м'яко кажучи, живуть по місцю прописки.
Але тобі повістку відправили, тебе оголосили в розшук. Ну це ж бред. Ну замість цього у всіх давно є мобільні телефони. Вибачте, пришліть людині на мобільний телефон, і тоді вона не зможе сказати, що вона не отримувала. От, але чомусь в нашій такій всій, всій себе діджиталізованій державі чомусь цей сервіс досі ніхто не робить. Ну і ще є, ну, безліч є різних саме додаткових технічних рішень, але ключові оті перші два, про які я кажу. Ну, і нам треба це все проходити, якраз і законодавчі рішення, і купу технічних речей. Нам це треба пройти впродовж цієї зими, ну хай на початок весни. У нас нема більше часу. Ми наразі набираємо набагато менше людей, ніж за цей самий час наша армія втрачає. От, тобто в нас армія наразі саме скорочується з кожним днем, і ну, нескінченно це тривати не може. В якийсь момент це може закінчитися обвалом фронта і, власне, наступом, ну, от, от, отим самим наступом орків, про який вони мріють вже кілька років, але поки ніяк не можуть. Але якщо ми далі не будемо поповнювати нашу армію, в якийсь момент вони зможуть.
Добре, тоді давайте останнє питання, перейдемо вже до лінії фронту, боєзіткнення. В принципі, всі ми розуміємо, що ситуація там дуже складна, вона доволі критична. І так, росіяни величезною ціною просто намагаються якось прорватися, але подекуди у них це виходить. І хочеться запитати у вас, а чи можемо ми зараз за сучасних обставин все-таки переламати якось а, перевагу на свою сторону, щоб потиснути уже в, потиснути уже росіян?
Ну, звичайно, прямо зараз ні, бо це нема кому робити. От ключова проблема саме ця, про яку ми перед цим говорили.
Знову ж повертаємось до мобілізації, до того, що треба люди.
От, да, да, прямо зараз нам, дай Боже, просто отак далі їх стримувати і наносити максимальні втрати при їхньому наступі. При ті, при тому, при тому співвідношенні кількості бійців, ні, ну, на щось краще розраховувати не випадає. А от якщо ми дійсно зараз організовуємо нормальну мобілізацію, то вже влітку восени цього року так абсолютно реально переломити війну на нашу користь. Тобто загалом ця війна для нас ще зовсім не програна. Отут треба дуже чітко розуміти, що попри дуже тяжку зараз ситуацію на фронті, в нас ще величезний невикористаний ресурс. Це стосується і людей, це стосується і фінансів на оборонку нашу. Ми, ми не викуповуємо далеко, далеко не викуповуємо на сьогоднішній день все, що навіть сьогодні можуть робити наші оборонні підприємства. Тобто в них просто не, в них недозамовлення. Тобто я мовчу про те, що вони ще можуть розширювати свої виробничі можливості, але в них недозамовлення навіть на нинішній е, потужності. Тобто нам є де взяти гроші, наприклад, припинити копати зелену гілку метро в Києві за чотирнадцять мільярдів. І от вам одразу тільки з одного нафіг непотрібного під час війни проекта, от вже одразу чотирнадцять мільярдів, які, на які можна закупити дрони. От, ну і, і, і якщо так пошукати, то в кожному місті є своя версія е, цієї зеленої гілки, просто відповідно до масштабів цього міста.
Да.
От Київ просто найбагатший, тому там це виглядає найжирніше. Але насправді ж, ну, ми всі себе ведемо як мерія Покровська, яка ще влітку минулого року замовляла нові клумби. От, а через місяць після цього оголосила евакуацію населення. От, от ми всі такий один великий Покровськ, от без, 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 без жодного винятку. От, Нам треба переламувати це. То якщо ми зараз налагоджуємо нормальну мобілізацію і переорієнтовуємо фінанси на наших власних оборонних виробників, то ми маємо повну можливість вже влітку восени цього року переламати війну на свою, на свою користь. Це не означає, що вже буде прям перемога-перемога. До перемоги треба довше повоювати. Я взагалі рекомендував би всім, по-перше, не ставити собі в голові ніяких дедлайнів. От е, нема такого, що ця війна має закінчитися там, ну, до весни чи до осені, не важить. Вона, вона має закінчитися тоді, коли ми нанесемо Росії достатньо велике враження, коли їхня армія стане небоєздатною, або їхня економіка колапсує, або і те, і те одночасно. І до того, і до того насправді йде. Насправді з того, що в нас дуже важко, не витікає, що вражки в шоколаді. В них насправді ресурси на ведення цієї війни, ну, максимум ще на цей рік. Це так, от вже, це причому насправді це для них оптимістична версія, що на весь цей рік. Але ми маємо виходити з того, що якщо ми готові провоювати, повноцінно провоювати цей рік, наступний і понад наступний, то от саме це передумови того, що, можливо, нам і не доведеться так довго воювати. А от якщо ми зараз живемо тим, що ну ось-ось вже війна, війна припиниться, треба просто трошки почекати, ні, отак не працює. От як коли ми весь час себе настроюємо, що вона скоро по-любому закінчиться, отже, не треба мобілізуватись, отже, не треба донатити, отже, не треба міняти бюджет, бо вона ж скоро закінчиться, треба просто потерпіти. Оце програшна стратегія, тоді вона якраз закінчиться тільки перемогою Росії. А от якщо ми хочемо, щоб вона закінчилась нашою перемогою, треба перестати ставити дедлайни і, і розуміти, що в нас є конкретна мета – зробити Росію небоєздатною. От за скільки часу ми цієї мети е, мобілізувати на це всі ресурси, і от за скільки часу ми цього досягнемо, тоді вони, тоді війна й закінчиться. Спроможемось за кілька місяців, молодці, доведеться пару років, ну, головне фінал насправді. А фіналом має бути саме розгром Росії, і в нас ще раз є для цього всі необхідні ресурси.
Добре, дякую вам велике. І тут ви дійсно праві, тому що і багато волонтерів писали, що після того, як, наприклад, Трамп став президентом і почав цей мирний процес, так названий ним, то дуже багато хто перестав донатити і просто збори закриваються зараз.
Нас це дуже розслабило, нас це жахливо розслабила вся оця історія довкола нібито переговорного треку, і це дуже шкодить на фронті.
Да. Да, тут залишається очевидним одне: нам треба боротися і треба допомагати нашим захисникам. Тому я ще раз вам дякую велике за те, що приєдналися. Бажаю вам гарного дня і на зв'язку.
Навзаєм.
Тоді до зустрічі на FACTUM INFO.